Добрий день, мене звати Ліза, та сьогодні поговоримо з вами про суміжні кути. Щоб познайомитися краще та ближче з темою суміжними кутами, візьмемо звичайну книжку та розгорнемо її на. Отримуємо розгорнуту книжку або щось ще схоже на розгорнутий кут. Градусна міра розгорнутого кута у нас 180 градусів. Угу. А ось якщо ми піднімемо одну сторінку та цією сторінкою розділимо наш розгорнутий кут на дві частини, отримуємо два суміжних кути. Тобто два кути називаються суміжними, якщо одна сторона в них спільна, ось ця сторінка спільна, а дві інші сторони є доповняльними променями. Тобто ось ці дві обгортки у нас доповняльні промені. Угу. Трошки подивилися на практиці. Тепер щодо теореми про суміжні кути. Наша теорема виглядає наступним чином, що якщо в нас є один перший та другий кут, кут 1 плюс кут 2, їх сума буде дорівнювати 180 градусів. Якщо будуть з'являтися інші кути, наприклад, третій, то сюди додаємо ще третій кут і отримаємо ті ж самі 180 градусів. Якщо ми будемо додавати кути, сума наших всіх кутів не буде змінюватися. Угу. Так, це важливо для розуміння. І насправді суміжних кутів може бути безліч. Нам досить, щоб їх сума була рівна 180 градусів. І, звичайно, якщо ми маємо теорему, має бути й доведення. Доведення базується на означенні розгорнутого кута. Отже, зараз дамо назву нашим кутам, тому що вони ображаються, їм не подобається, коли їх називають той, сьой, правий, лівий. А зараз в них є імена, як в нас. Так. Доведення теореми про суміжні кути базується на означенні розгорнутого кута. Тобто кут АОБ в нас 180 градусів. І оскільки маємо промінь ось цей ОК, який проходить між сторонами кута АОБ за означенням, то АОК плюс БОК будуть дорівнювати нашому розгорнутому куту АОБ. А отже, можемо замінити, що кут, іншими словами, АОК плюс кут БОК будуть дорівнювати 180 градусів. Дуже важливо, так, навіть комп'ютер засумнівався. Ось. Напевно, він нам захотів наголосити, що саме 180 градусів. Не 179, не 181. Математика компромісів не любить, саме 180. Ось це на сьогоднішню нашу тему, це наше найулюбленіше число. Маємо його запам'ятати. Набити татуювання, як ви хочете. 180. Сума суміжних. Також у нас є декілька наслідків. Наслідок номер один. Якщо два кути рівні, то суміжні з ними кути рівні. Тобто, якщо, наприклад, на прикладі цьому малюнок у нас вже готовий, подивимось, якщо один у нас кут буде х, то інший логічно 180, віднімемо нам відомий в дужечках кут, буде 180 мінус х. Тобто і ці кути рівні, що й треба було довести, тому що і той, і той буде 180 мінус х або х. Так, наступний наслідок. Кут суміжний із прямокутним кутом прямий. Пам'ятаємо так, що прямокутний кут у нас 90 градусів. І це дуже легко перевірити, тому що 180 мінус 90 отримуємо 90. Тобто 180 мінус прямий кут буде прямий кут, іншими словами. Наслідок 3. Два кути суміжні з одним і тим самим кутом рівні. Тобто, тут вже знадобиться трохи інший малюнок. Знову пишемо.
Так, маємо кути. Ось кут АОБ і БОС. Це в нас, очевидно, суміжні кути. Тоді БОС, іншими словами, дорівнює 180 мінус кут АОБ. Тоді кути ДОА і АОБ також суміжні. Тоді ДОА дорівнює також 180 мінус кут ОБ. І тоді бачимо, що БОС і ДОА рівні, що й треба було довести. Ще дуже часто в математиці, щоб показати, що вони рівні, їх позначають однаково. Наприклад, тут у нас будуть однакові позначення, тому що вони рівні. І тут так само можемо потім довести, що кут АОБ буде рівний куту ДОЦ. І тут вже позначимо їх також однаково. Так, ідемо далі. Наслідок четвертий, останній наслідок, але не менш важливий, ніж інший, що кут суміжний з гострим кутом буде тупий. І навпаки, що суміжний з тупим кутом буде гострий. Мені здається, це дуже легко і перевіряється, і візуалізується. Давайте побачимо. Маємо гострий, однозначно цей буде тупий. Або маємо тупий, більше за 90 градусів, і віднявши від 180 кут, який більше за 90 градусів, отримуємо менше, ніж 90 градусів. Це доволі логічний наслідок. Так, є. Закріплення. Як ви вважаєте, чи сума двох кутів може дорівнювати 170 градусам? Сума двох кутів може дорівнювати 170 градусів, так? Але наше питання з вами, чи є вони суміжними? І відповідь треба обґрунтувати. Так, дам вам секунду подумати.
Теж подумаю, а стоп, мені ж не треба думати. Тут нічого думати. Тому що нам з вами треба згадати наше з вами улюбленіше, найулюбленіше, принаймні на ці 15 хвилин, число. Найулюбленіше з вами наше на цих 15 хвилин число 180. Не 170 і не будь-яке інше число у світі. 180. І тому відповідь категорично ні. У двох кутів може бути сума їх 170, але вони тоді в жодному разі не будуть суміжними. Давайте подивимося. Ось 170 градусів, навіть якщо ми візьмемо транспорт, буде виглядати ось так. І невже це наша розгорнута книжка? Ось, наприклад, цих два кута. Кут, не будемо давати їм назву, це не важливо. Ось тут буде в нас це все 170. Вони не будуть розгорнутими. Щоб зробити розгорнутими, їм треба додати ще один, градусна міра якого буде 10, тому що 180 мінус 170 буде 10. І тоді отримаємо розгорнутий кут. Але поки цих кутів тільки два і градусна міра 170, вони ні в якому разі не можуть бути суміжними. Чи є правильним твердженням наступне? Якщо сума двох кутів дорівнює 180, то вони суміжні. Так. Відповідь так, тому що 180 є сумою розгорнутого кута, і нам цього достатньо. Якщо два кути дорівнюють сумі розгорнутого кута дорівнює 180, нам не важливо, якого вони кольору, запаху, віку, нам важливо, що вони дорівнюють 180. Вони пройшли цей фейс-контроль, можемо пропускати. Так. Знайдіть кут, суміжний з кутом 75 градусів. Тут увага, тому що ми повинні бути грамотні на самому початку. Нас тут дали зразу нам малюночок, про нас подбали, але, на жаль, не вказали, де саме який з цих кутів 75. Дали просто одиничку, двійку. Все ж таки подумаємо, де нам краще поставити 75. Там, де стоїть двійка, чи там, де стоїть одиниця? Давайте міркувати. 75 – це в нас, сподіваюся, що ви сказали гострий. Так, це гострий кут, тому що він є менше, ніж 90 градусів. А отже, буде в нас замість одинички. Тому що інший за наслідком номер 4 буде тупим кутом.
І нас просять тут знайти кут суміжний з кутом 75 градусів, тобто знайти якраз ось цей тупий кут. Для його знаходження від суми розгорнутого кута віднімаємо наш гострий кут та отримуємо 105 градусів. Тобто нам отримали ми два кути, тупий 105, 105 і гострий 75. Та можемо зробити перевірку: 105 плюс 75. Отримали 180. Отримали, зраділи. Можемо перевірити. Так. Все правильно, в них також 105. Чудово, можемо рухатися далі. Знайдіть суміжні кути, якщо один з них на 28 менше від іншого. Ось тут я вам навіть секретик зараз розповім. Так. Мої улюблені задачі. Ні дано нічого, але знайти два кути. Ну, раз ні дано нічого, рухаємось. Один запишемо х, а інший сказано, що на 28 менше. Тобто х мінус 21. Але я ж обіцяла секретик. Мій секретик – це те, коли ми бачимо зафіксована, це буде або мінус, або плюс. Якщо бачимо У, це буде помножити або поділити. Якщо б тут, наприклад, в нашій задачі було б не на 28 8 менше від іншого, а, наприклад, У 28 менше від іншого, то тут вже було б не мінус, а поділити. Так, трошки відволіклись, але секретик ви запам'ятаєте. Я думаю, що знадобиться. Повертаємося до нашої задачі. Тобто в нас з умови є кут х і кут х мінус 28. Ну, що, нічого не відомо, але рухаємося завжди прямо, як в нас каже наша теорема, що один кут, який би він не був, плюс інший кут, угу, будуть дорівнювати сумі розгорнутого, будуть дорівнювати 180. Запишемо нашу теорему. І зараз перед нами звичайне однорідне рівняння, якому нам треба знайти. Знаходимо х, розв'язуючи х плюс х, 2х. Потім 28 нам треба перенести зліва вправо, а отже, треба поміняти знак. Угу. Тепер зробимо підрахунки.
208. Так. Отримали, що 2х дорівнює 208, а х дорівнює 104. 208 розділили на 2, 104. Ну, взагалі-то можна і завершувати задачу, так? Могли подумати ми, але не подумали. Так. Тому що нас повертаємося до умови, завжди дивимося, що нас питають. Знайдіть суміжні кути, кути, два кути. Ми знайшли два кути. Що ми знайшли взагалі? Ми знайшли х. Нас просять знайти два кути. Тобто один кут доплили, один кут знайшли. А ось інший, а інший нам ще треба знайти. Тобто ось це в нас перший кут, перший кут, а тепер треба знайти інший. Х мінус 28, або х у нас 104, тобто 4 мінус 28 буде дорівнювати. Так. 104 мінус 28, як же ж його скоренько відняти? 28 мінус 4 – 24, 100 мінус 24 – 76. Так, градусів. І це буде в нас другий кут. Угу. Так, перевіряємо. Можемо ще зробити, знову ж таки, перевірочку, щоб бути на 100% впевненим в нашій правоті. Тобто, як зробимо перевірку? Ми до нашого першого кута додамо наш другий кут, 104 плюс 76, і має вийти 180. Що в нас і виходить 180? Різниця між ними 28 градусів, а отже, задачу ми вирішили правильно. Перевіримо. Так, чудово. 76, 104. Чудово. Ви молодці. Так. І остання задача на сьогодні, але не менш важлива. Знайдіть суміжні кути, якщо один із них у 4 рази більший за інший. Так, малюємо. Знову ж таки, якийсь позначаємо х, але тут в минулій задачі було на, а тут вже бачимо У. А якщо бачимо У, треба ставити або помножити, або поділити. Так як бачимо слово У і більший, ставимо помножити. Помножити більше у 4 рази, тобто х помножити на 4, І таким чином ми записали наші два суміжні кути. Зараз залишилося тільки знайти їх значення. Перший кут плюс другий дорівнюють 180. Завжди 180. В Африці, в Антарктиді можна ще як математики, то коефіцієнт запишемо спереду 4х. Вирішили математики, коефіцієнт число писати перед змінною. І ось ми тепер пишемо число перед змінною. Використовуємо грамотну математичну мову. 4х плюс х, 4 яблука плюс яблуко, 5 яблук рівні 180 градусів. І тепер х дорівнює 180 розділити на 5. Так. Давайте з вами подумаємо. Не біжимо діставати калькулятори. Давайте з вами подумаємо, як же ж нам швидко, оперативно, щоб не тратити наші сили, розділити 180 на 5. Я б зробила наступним чином. Я б наші 180 розділила на дві частини, на 100 і на 80. І кожну з них розділила б на 5. 100 розділити на 5 всіх відомі 20, а 80 розділити на 5 7 відомі. Якщо 40 розділити на 5, буде 8, а 80 розділити на 5 – 16, правильно. Угу. Додамо 20 плюс 16 – 36. Тобто х дорівнює 36. І знову ж таки не зупиняємось. 36 – це лише х, тобто ми знайшли тільки один з кутів. А нам також треба знайти той кут, який у 4 рази більший за інший. Тобто 36 ось тут треба помножити на 4. Отримаємо, можна також зробити 30, 2 числа і 6. 30 помножити на 4 – 120, 6 у 6 – 36. 120 плюс 36 буде Так. Треба було 30 помножити на 4 – це 120, а 6 помножити на 4. Так, ми вже в кінці, але маємо тримати нашу увагу. 120 плюс 24 – 154. Є? У всіх так вийшло? Якщо у всіх так вийшло, то погано, тому що мало бути 144. 120 плюс 24 – 144. Тепер у всіх так вийшло? Ось, якщо у всіх так вийшло, то я щаслива. Перевіряємо. 144 плюс 36 буде 180. А отже, задача розв'язана правильно. Давайте ще перевіримо, як вирішували наші колеги. У колег теж вийшов х36 і так само 36 і 144. Дуже уважні з розрахунками, перевіряйте себе 100 разів, тому що дуже прикро знати всі теореми, знати, що куди, як що, і так плисти-плисти, і на березі втопитися. Тому не втрачаємо бали там, де їх не треба втрачати. І треба бути уважними, бо математика не любить компромісів. Підійшов час домашнього завдання, і я вам ось таке задам. Якщо є кут, в якому всі три кути однакові. Угу. Спробуйте здогадатись, яка буде градусна міра кожного з цих кутів. Все. Вітання. Дякую, що були зі мною, і до наступної теми.